Надумані заяви, звинувачення в мою адресу є повністю несумісні з моєю працею, тридцятип'ятирічною працею, із них двадцять два роки керівної посади. І при цьому, маючи тільки заслуги за, перед Україною і перед освітою України, таки мені, як кажуть, принесли сюрприз поліція, прокуратура, суд і наші активісти села Верхня Яблунька. Тому я прошу суд
Ви так емоційно всім, всіх звинуватили. Навіть не зрозуміло, що робити суду апеляційної інстанції в такому випадку.
скасувати, тому що...
А чому? Якщо всі корупціонери і всі погані, ну то, то суд апеляційної інстанції такий самий, мабуть?
Ні.
Ні?
Суд апеляційної інстанції не такий самий. Чому? Бо та справа вже була скасована.
Я, я, емоці... я так емоційно зараз запитав вас, тому що ви так сказали.
Ні, я, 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 я розумію, чому? Чому я кажу? Тому що вони були...
Я вас я... Послухайте, я зараз вас запитую.
Добре?
Тому що ви виступали, я вас не перебивав.
Слава я...
Ви в кінці підвели такий підсумок, що винні прокуратура, е- активісти, хто там ще, судді і ще хто?
Поліція.
І поліція. І поліція. А ви не винні ні в чому.
Ні.
А, а чому така ситуація виникла тоді?
Чому така ситуація виникла, я вам поясню чому.
Зараз, зараз, пане захисник, почекайте.
Я вам поясню чому.
Питання конкретні, тому я хотів би конкретно відповідати.
Зараз ви дасте.
Я даю, я даю, ні, я даю чому така. Під час початку війни дійсно деякі люди, ті активісти, це не активісти села Верхня Яблунька, приїхали, поховалися від війни. З Краматорська, з Львова. Розумієте? І думали, як жити. Вони думали, що в, що в школі гроші валяються сумками. Вони зараз будуть міняти вчителів. Це було поставлено не тільки про мою заміну, там було поставлено вчителів поміняти, працівників міняти. І будуть брати гроші, і будуть вони от ті. Це не, це не початок було війни, це був п'ятдесятий день війни. п'ятдесятий день війни.
А як пов'язується війна зі школою? Взагалі не можу зрозуміти.
А то, то, то і пов'язали так. Це так пов'язали.
Ні, то ви так розказуєте, а я не можу зрозуміти.
Ні, так пов'язали.
Хто пов'язав?
Активісти, поліція так пов'язали. Розумієте, бо це як...
Тобто у вас ще місце директора школи настільки прибуткове, що на нього була черга.
Так, так. О, так вони, вони так думали, вони так думали. А, а тепер тут не, нема кого навіть поставити директора. Поставили вчителя шістдесятишестирічного е, виконуючого обов'язки, який і сам відказується.
Добре, давайте так, Іван Миколайович. Тобто ви стверджуєте, що жодного булінгу, жодного...
Жодного.
Почекайте.
Жодного насильства психологічного, фізичного, цькування учнів за період вашої роботи, особливо за інкримінований вам період, який ставиться вересень там, по грудень двадцять першого року, щодо цих трьох учнів і інших учнів ви не вчиняли, що ці факти не підтверджені, що це все є сфальсифіковано і придумано, ви кажете, якимись там активістами.
Не вчиняв.
Я правильно вас зрозумів?
Так.
Ви ще навіть прізвище називали, чи ні? Ні, прізвище ви Ференца.
Ні, активістів я не називав. Е, е, так, так, то я.
Ви прізвище Ференц називали, той суддя. Це суддя, яка слух... який слухав вашу справу. Все у вас?
Все?
Дякую. Слухаємо пана захисника.
Ваша честь, я підготував письмовий виступ тут, але я зупинюся коротенько, щоб зекономія нашого часу на обставинах справи.
Прошу.
Перше, тіло, хочу, хотів звернути увагу суду, це на те, що е, Січака було звільнено, зауважте, і спочатку відсторонено від справи і е, звільнено у червні місяці.
Відповідав.
Звільнено саме за вчинення аморального проступку, який є, яким є булінг. На момент його звільнення не було жодних для цього підстав. Не було даної справи, не було судового рішення про те, що він вчинив булінг, а відтак його звільнили безпідставно. Не було цих заяв. Тому вдогонку, для того, щоб якимось чином е, е, підтвердити факт булінгу, факт його звільнення, були організовані відповідно подання трьох заяв. Е, і відповідно в суді було відкрито три кримінальні, три, три адміністративні провадження за різ, з різними номерами, з різними е, дійовими особами, тобто е, постраждалими. Таким чином стали наводитися е, підстави для того, щоб узаконити його звільнення. Це перший момент, на який би я хотів звернути увагу. В подальшому ці справи були об'єднані в одну, і ми сьогодні розглядаємо одну справу, з якої так формально виходить, ніби він вчинив три факти булінгу. В дійсності кожен факт, кожна справа – це окремий факт булінгу, і він підлягає дослідженню. Прошу звернути увагу, що на момент подання цих заяв сплили всі терміни звернення до суду з, вірніше, до поліції для проведення відповідного провадження у справі, оскільки минуло в тих факт, в тих заявах викладені факти, в одному по Саман дев'ятнадцятий рік, по Костів двадцять перший рік, по тому, по Пукшину двадцять перший рік.
Ці факти вже є відповідні терміни, встановлені в адміністративному провадженні, адміністративним законодавством, встановлені шість місяців. Тому нам вже на момент подання цих заяв були відсутні підстави для відкриття провадження справи, оскільки минули терміни звернення до відповідних органів з відповідними заявами. Наступне питання. Чим були підтверджені всі ці е, справи? Чим були підтверджені заяви? А в заявах, прошу звернути ваша честь, в кожній справі нема нічого іншого, крім заяви потерпілої і ну, пояснення її матері. Тобто, звідки дитина знала про факт булінгу? З, вірніше, мама знала тільки від дитини. Звідки дитина написа, написала ці, ці дані? Вона і взяла, тому що за минулий період, про який я зазначав, і які аж ніяк не були, могли бути предметом розгляду е, в суді. Що повинен би суд у таких випадках зробити? Взяти, подивившись, що людина звернулася за фактами, які мали два роки назад, рік назад, мала би відповідно, суддя мав би закрити справу на підставі, дійсно, в даному випадку, строків притягнення до відповідальності. Тому на момент звернення, хочу перше, що звернути увагу, у суду вже були підстави для закриття справи, а відтак суд цього не зробив, натомість розглянув цю справу і визнав Січака винним е, у скоєнні адміністративних правопорушень, визначених статтею сто сімдесят три чотири. Таке, таке рішення по кожній справі, таке рішення судді по кожній з цих трьох справ, які їх назвав об'єднані в одну, треба розглядати окремо. По кожному з цих наведені факти в деталях розповів мій е, довіритель, який зазначав, що е, він Костіва, котрий потерпілого Костіва, взагалі не вчив. Як можна таке завадити? Як що Пукшина взагалі не вчив, тому що в п'ятому класі він не мав ніяких уроків. Ще прошу звернути увагу, ваша честь, що в період, котрий зазначений у протоколах, він взагалі відноситься до е, вересня по жовтень місяць. Там зазначено чітко двадцять першого року. В цей момент у нас була пандемія, уроки проводились онлайн, діти в школу не ходили, а відповідно Січак у цей період не міг мати жодного фізичного контакту з дітьми. Тому це знову ж таки підтвердження того, що не могли бути дані факти доведені, і все це робилось тільки з метою того, щоб узаконити факт його відсторонення і звільнення з займаної посади. Що стосується всього предмета нашого сьогоднішнього розгляду, то я би хотів звернути увагу, що ми взагалі не розглядаємо зараз Ми звернулись до суду, і суд повинен розглянути наші вимоги в межах заявленої нами скарги. Там чітко зазначено, що ми сьогодні оскаржуємо тільки підстави закриття справи. Ми, оскільки суд першої інстанції закрив справу за пунктом сім статті двісті сорок сім, яка визначає те, закриття справи за підстави для закриття справи за спливом терміну притягнення до адміністративної відповідальності, то ми стверджуємо, що в даній справі відсутні, треба їх закривати за пунктом один частини першої статті двісті сорок сім в зв'язку з відсутністю подій і складу злочину. Це
Правопорушення.
складу правопорушення. Вибачте. Це підтверджується.